Стихія у Дніпропетровську розгулялася не на жарт. У травні природа перевіряла населення на міцність безжальною спекою, а у серпні – негодою. Фахівці стверджують, всьому виною парниковий ефект і землетрус у Японії та на Філіппінах.
Я глаза закрыла, испугаться не успела. Открыла глаза, уже деревья на мне.
Вот это все, что осталось от моей машины. Придется на металлолом сдавать, только восстановлению не подлежит.
Текло. С потолка вот висят обои, которые отстали. Это место залито. Подплыли ковры. Короче, вся мебель, даже книги. Вот возьмите любой торец книги, видите, она вся залита, она вся разбухла.
Сейчас у нас зафиксировано 115 выездов. Это на все чрезвычайные ситуации, которые связаны с падением деревьев.
Ураган, що пронісся Дніпропетровськом, завдав чимало шкоди. Найбільше постраждало лівобережжя, Амур-Нижньодніпровський та індустріальні райони. На щастя, до масштабів повені у Краснодарі не дійшло і обійшлося без жертв. Повалено більше 200 дерев, розчавлені авто, пошкоджені дахи та лінії електромереж. Про нешекспірівські маленькі трагедії Дніпропетровська далі. Здавалося, ще вчора мешканці будинку на Косіора 1 благали про дощ. Близько 16-ї години у небесній канцелярії їх почули. Проте люди вже цьому не раді. Величезна тополя, падаючи, накрила двір та підходи до під'їзду. Тепер тут ані пройти, ані проїхати. У сусідньому будинку вибито вікна та пошкоджено дах.
На первом этаже вообще вся обшивка была сорванная. Прямо внутренности машина стояла здесь. Но мимо машины как раз бревно упало, вернее, листвой ее накрыло, а ствол рядом с машиной. Машина не пострадала.
А от двом автомобілям, що стояли біля будинку на Правді 46, не пощастило. Два 30-метрових гіганти знищили їх вщент. Тільки щасливий випадок вберіг інші машини.
Вот это все, что осталось от моей машины. Придется на металлолом сдавать, только восстановлению не подлежит. Убыток в районе 3000 долларов. Это всего лишь железо. Ничего страшного с ним не случится. Мы купим новую машину, но если бы пострадали люди, это был бы вопиющий акт, который надо пресечь на корню.
Вот наша детская площадка, и вы видите результат. Во время дождя здесь тоже были повалены деревья. Это благо, что на детской площадке не было детей, потому что бы это все было закончено намного плачевнее.
Заручницею стихії стала Любов Олексіївна. Коли почався дощ, вона була на робочому місці у хлібному кіоску. Жінку накрило зеленим шатром. Кілька годин вийти зовсім не могла.
Слышу что-то, какой-то шум такой неприятный. Я дверь закрыла, и в это время вот рухнули квартиру. Я глаза закрыла, испугаться не успела. Открыла глаза, уже деревья на мне. Мысли были, слава богу, что я жива, потолок не провалился. Вот и все.
Зранку наступного дня закипіла робота. Тут намагалися швиденько прибрати те, що накоїла стихія.
Есть деревья, которые не упали, но подорвана корневая система. Они будут, соответственно, силами МЧС, коммунальных служб и Зеленстроя вырезаны.
Электроснабжение жилых домов нарушено не было, газоснабжение было стабильное.
Коли одні потерпали від падаючих дерев, інші ледь не тонули. Схожих на Венецію адрес у Дніпропетровську назвали з десяток. Це площа біля центрального вокзалу, кінцева зупинка на Тополі, Воронцовка, Каруни та інші. Велика вода пішла, каже Микола Джалілов.
В таком городе, как Днепропетровск, тяжело это все охватить в один момент. А вода ж дождь не смотрит.
Фахівці щодо венеціанських магістралей кажуть, щоб зливники працювали, треба менше у них паскудити.
Все колодцы, мусорные кульки там, мусор, случайный мусор, там, ну все, что есть, вот вода смывает, забивает. Почистили, вода уходит. Там, где чисто, и там, где закрыто, проблем нет.
Диаметр дерева метр 30. Если бы оно, говорю, упало на дом, то побило бы все. И стенку, и дом бы уже б не было дома.
Ще на початку серпня на Калиновій 15 з коренем вирвало величезну тополю. Трухлява деревина потягла за собою і каналізаційну трубу. Майже місяць, скаржаться місцеві, ані тобі попрати, ані в туалет сходити.
Вырвало корнем, вырвало трубы канализационные. Канализация не работает. И туалет не работает. Работает, но все под окно, как говорится. Я, как говорится, стараюсь ходить на работе и к маме на Тверскую. Вот. А остальные, кто не может, все ходят в туалет, и оно, запахи, все это.
Під вікнами справжні фекальні озера. Вихід з під'їзду – ще те випробування. Допомагати мешканцям комунальники не поспішали.
Приезжал кран,
Убрали вот ветки большие, вот куски ствола убирали, а взялись за корень, а корень, оказывается, вот корни идут еще вот сюда под землю. У крана поломалась ножка. Вызвали КрАЗ. Посмотрели, походили, сказали, мы не будем этого делать, нам жалко машину.
У райвиконкомі пояснили, про проблему знають, але все по черзі. Спочатку вершки, корінці на закуску.
С трубой там, я думаю, все в порядке канализационной, а вот с колодцем, наверное, не все в порядке.
Ну, то есть, как бы это тоже вот в процессе. Сначала вы убираете корень, да?
Конечно, потому что водопровод не может приступить водоканал к этим работам, потому что мешает корень. Корень мешает, потому что нужно было там расчистить проезды. Сейчас мы к этому подошли, я думаю, в ближайших день-два это будет устранено.
Не встигли оговтатися від одного урагану, як через кілька тижнів новий буревій. Безсонну ніч із ганчіркою у руках провели мешканці цієї десятиповерхівки. Всьому виною, скаржаться люди, недоремонтований дах і заповнені сміттям зливники. Квартири залило аж до сьомого поверху. Відра, тазики і навіть сковорідки – єдине, чим рятувалися мешканці.
Текло. С потолка вот висят обои, которые отстали. Это место залито. Подплыли ковры. Короче, вся мебель, даже книги. Вот возьмите любой торец книги, видите, она вся залита, она вся разбухла. Поставляли вот и ведра целую ночь. До 4 утра все мыло, вытирала.
Дождей было 10, за ночь я их все просчитала, потому что они были сильные. Лилось с люстры фонтаном. Я душ принимала всю ночь. С порога, у меня высокий порог из квартиры, переливалось на лестничную клетку. Это еще надо погребать кругом.
А от на Янгеля 19 через шквали та надмірну вологість не витримав балкон старої двоповерхівки. По обіді він упав разом із господарем. Пан Анатолій так невчасно вийшов подихати свіжим повітрям.
Я из окна увидела уже, как шум, собака скулила, то есть он вывалился, получается, днище вывалилось, и он на собаку упал. А он лежал, у него там, по-моему, рука поломана с ногой.
Купил убитую квартиру, как в народе говорят, убитую квартиру. Сделал ремонт, все. Но до балкона дело не дошло. И вот такое получилось.
Після падіння чоловік був у свідомості. Швидка приїхала майже відразу. Зараз життю постраждалого нічого не загрожує.
У Анатолия Ивановича в настоящее время имеет место резаная рана нижней трети предплечья и множественные ссадины туловища и конечностей. Можно сказать, что он отделался легким испугом.
Таких стихійних явищ в останні 10-15 років почастішало, говорять у гідрометеоцентрі. Причину негоди фахівці пов'язують із кількома явищами.
Катаклизмы связаны с глобальным потеплением, которое вызвано парниковым эффектом. Многие ученые доказывают, что после землетрясений в Японии В Филиппинах изменялась ось вращения, угол оси вращения Земли. В ближайший месяц не исключено вероятность такого, что именно кучево-дождевой облачности малоподвижной, такие ливневые очень осадки, буквально они за 12 часов выливают месячную норму. Но на чей огород или на чью хату попадет, сказать сложно. Могут быть принести разрушение очень сильно. Но они тоже по площади распространения небольшие, поэтому кому достанется что.
Проте, кажуть синоптики, небесна канцелярія таки дасть місту оговтатись від негоди.
Переход к осеннему сезону, здесь должна затухать эти все резкие изменения. Хотя еще, ну, первый месяц осени должны сопровождаться такими вот грозами, ливнями, а затем постепенное затухание и золотая осень.
Автовласникам юристи радять подумати про страхування від форс-мажорів, адже довести, що дерево розтрощило ваше авто через халатність комунальників, дуже непросто.
Если, не дай бог, имел бы место несчастный случай с людьми, то, безусловно, будет возбуждено уголовное дело, и тогда будет произведена экспертиза, и тогда это что выяснится. Если просто имеет место причинение материального ущерба, тогда сам потерпевший должен быть инициатором такой экспертизы, можно привлечь специалиста. Те чиновники, которые обязаны следить за соблюдением безопасности граждан, вот именно касательно этих самых деревьев, и которые не выполняют свои обязанности надлежащим образом, это существует норма в Уголовном кодексе – халатность. Вот эти заявления являются доказательством халатности местных властей, получается. То есть, если они писали тот же Зеленстрой, просили эти деревья спилить, их не спилили и в результате причинен ущерб, но это та халатность, о которой я говорил.
На Запорізькому шосе біля будівельного гіпермаркету провалюється асфальт. Чергова злива ледь не поховала кілька авто. Адміністрація магазину тільки позначила ями смугастою стрічкою. Що ж спричинило обвал ґрунту і чи існує загроза втрати власної машини? Асфальт на паркуванні почав провалюватися ще у квітні. Тоді частково обмежили рух транспорту і приступили до ремонтних робіт. Нещодавно нові провалля знову з'явилися біля гіпермаркету, але доводити до розуму пошкоджений майданчик ніхто не квапиться.
Опасно, конечно. Тут же ж был оползень на Тополе.
Вот в районе этого Евпаторийского моста. Опасно, конечно, да, согласен. В общем-то, все мы, как говорится, под это. Ну, заехал за товаром, нужно поставить машину. Неизбежность.
Більше 10 років тому на Тополі земля поглинула дев'ятиповерховий будинок. Тоді фахівці зробили такі висновки.
Характерной особенностью этих грунтов является то, что они весьма устойчивы в сухом состоянии и имеют просадочные свойства при намокании.
А от щодо небезпечного паркування, геологи вважають, виною всьому стічні води та каналізація. З підземними водами просідання ґрунтів аж ніяк не пов'язане.
Площадка, которая перед эпицентром, при фильтрации воды через грунт происходит вымывание песчаных частиц и образуются пустоты. Там вокруг видно расширяется, то есть шли хорошие потоки воды. Если обратить внимание, посмотреть там внимательно, то они все приурочены к системам канализации, ливневой канализации.
Вночі 7 липня на Кубані сталася масштабна повінь. Її жертвою стала 171 людина. Причиною катастрофи називають сильні зливи. Проте місцеві жителі вважають, всьому виною відкриття шлюзів Неберджаївського водосховища. Тож, чи може повторитися подібна ситуація на Дніпрі і чи загрожують повені Дніпропетровську? Близько третьої години ночі до Кримська прийшла велика вода. Вона топила машини, руйнувала будинки і знищувала усі комунікації. Практично за 5 годин вода в оселях досягла рівня стель першого поверху. Від повені у російському містечку постраждало близько 20 тисяч людей. На Дніпрі 6 дамб. Що буде, якщо прорве хоча б одну?
У разі прориву Кременчуцької дамби гідроелектростанції. У цьому разі передбачається, як варіант розглядається руйнування дамби Дніпродзержинської ГЕС і Дніпровської ГЕС і катастрофічне затоплення, частково катастрофічне затоплення Дніпропетровської області та міста.
Это принцип домино. Если прорывает самую верхнюю Вышгородскую плотину, которая выше Киева стоит, то волна, которая образовывается, она автоматически ложит все остальные плотины.
Фахівці зазначають, правий берег Дніпра щороку зміщується на 1 сантиметр по відношенню до річки. Людина цього не помічає, а от для конструкцій, що регулюють русло річки, це може бути фатальним.
Разрушение любой плотины – это вообще-то катастрофа не Днепропетровска и области, это катастрофа не только всей Украины, а, наверное, всего Черноморского бассейна.
Найбільше суперечок у науковців викликає Запорізька дамба. Ще у 41-му під час бойових дій цей об'єкт було підірвано. Тоді загинуло кілька радянських батальйонів і близько 100 мешканців Запоріжжя. Зараз під загрозою 4 райони міста та кількасот тисяч городян.
Геологи, геофизики в результате своих научных исследований по первым признакам определили, что под плотиной может быть естественный геологический разлом.
Та масштабнішою катастрофою для України може стати руйнування атомної станції.
Если прорвет Запорожскую плотину, если, не дай бог, такое произойдет, значит, 45 километров по прямой от Запорожской плотины до атомной станции в Энергодаре. То есть волна примерно 6 метров может дойти до Энергодара.
Але чиновники запевняють, щороку перевіряють усі греблі. Загрози немає.
За результатами перевірки стан дамб оцінюється як задовільний. Також перевіряються системи і схеми оповіщення населення. Можемо запевнити, що у нас всі схеми відпрацьовані і діють.
Проте, якщо ж раптом одна зі споруд не витримає, у мешканців деяких районів Дніпропетровська буде від 4 до 6 годин на евакуацію. Але великого підтоплення не станеться. Рівень Дніпра підніметься лише на 1 метр. У Дніпропетровську нарахували 68 зон підтоплення. Загальна їхня площа складає 209 квадратних кілометрів. Проте масштабні повені не загрожують місту, запевняють спеціалісти. Аби зменшити рівень підземних вод на території Дніпропетровська вже встановили 15 глибинних та 27 поверхневих насосів. Крім того, у районах з найбільшою схильністю до повеней тривають запобіжні заходи. Серед п'яти річок Самарського району Стара Маячка вважається найменшою. Її довжина складає всього 15 кілометрів. Річка тече біля садиб мешканців і поміж бур'янів не одразу помітна. Однак це лише коли сухо та тепло. Під час танення снігу та у зливи Маячка перетворюється на бурхливу водойму, яка безжально затоплює помешкання.
Затопило совсем. У времянку затопило в дом, не зашла вода, мы поставили кирпичи. Ну, а в подвалах все время, вот у соседа, и сейчас у погребе вода.
Была здесь высота 2 метра. Я подсыпал один раз, вода подошла опять. Еще раз подсыпал, и уже дальше некуда. Так я сделал здесь колодец и поставил насос. И он у меня выкачивал воду.
Фахівці говорять, Маячка споконвіку грала роль водовідводу ґрунтових та поверхневих вод з усієї Одинківки. Проте в останні десятиліття внаслідок замулювання із цією місією річка вже не справлялася.
452 двора практически каждую весну были в зоне подтопления, подтапливали.
Внаслідок підтоплень матеріальних збитків підраховано вже на мільйони, говорять мешканці і скаржаться, що запобіжних заходів тут не проводили зовсім, а самотужки протистояти стихії людям не під силу.
Сейчас смотрим телевизор, как затапливает. Мы были все в страхе. Я говорю, живем, я сейчас говорила начальничку. Я говорю, мы вообще тут отбросанные.
Брак коштів — так раніше відхрещувалися від людей чиновники. У 2007-му позиція можновладців змінилася. Розробили відповідний проект, провели тендери і приступили до виконання. Перший етап робіт вже завершено. Розчищено більше 5,5 кілометрів русла Маячки.
Тут даже не только расчистка русла, мы же и обустраиваем, строим автомобильные переезды, где пересекают дорогу, и пешеходные мостики. Из 452 около 370 домов и помещения поликлиники ТМО-12 на улице Отдыха проблема решена. Ушла вода из подвальных помещений, и нет угрозы подтопления в весенний паводок.
На другий етап робіт виділено 280 тисяч гривень. Цього вистачить лише на розчищення 300 метрів русла річки та благоустрій пішохідного переходу і автомобільного переїзду. І хоча для завершення проекту потрібно подолати ще майже 1,5 кілометра і визволити з водного полону 82 приватних будинки, у майбутнє керманичі дивляться досить оптимістично.
Я думаю, что мы в этом году еще найдем дополнительные в пределах 700 тысяч гривен, чтобы завершить второй этап. И на следующий год попробуем сделать в плане соцэкономразвития, предусмотреть оставшиеся 2 миллиона 700 тысяч, чтобы завершить полностью этот проект. И перейти уже на другую сторону жилмассива Игрень. И там мы делаем уже предпроектные проработки, и там начать эти работы.
У природи немає поганої погоди, кожна погода благодать. Не кожен може погодитися з цим поширеним твердженням. Нехай ми не в змозі керувати природними явищами, зате навчилися робити прогнози. Синоптики стверджують, дощі в Україні припиняться з приходом осені. У вересні на території країни переважатиме погода без опадів.